Псалом 49 Диригентові, Синів Кореї. Псалом, слухайте, це всі народи вважайте, всі мешканці землі, однаково, як прості люди, так і знатні, як багаті, так і вбогі. Мої уста висловлюватимуть, мудрі слова, роздуми мого серця будуть розумними. Своє вуха я нахилю до преповісті і відкрию мою загадку в супроводі, гузлів. Чому маю боятися в лихо годину, коли мене по п'ятах переслідує несправедливість моїх нападників тих, що надіються на свою силу і хваляться великим своїм багатством? Адже жодна людина не викупить брата свого і не дасть Богові викупу за нього, бо викуп за їхню душу, надто дорогий, і незадоволен ніч його ніколи? Щоб жив він, брат вічно, і не побачив могило, він бачить, що мудрі вмирають, так само як кинуть, нерозумні, залишаючим своє багатство іншим. Могили стають їхнім домівками, врід, хоч своїми іменами називали країни. Тож людина, хоча за життя буває в пошані, уподібнується до тварин, що зникають. Така дорога і ти, котрі нерозумно на себе покладаються, хоча їхні послідовники хвалитимуться усім, що ці говорили, їх женуть, наче овець, до Шаола. смерть їх пасе, але на свіданку запанують. Над ними праведні їхня постать зникне, а Шаол стане для них домівкою. Але Бог визволить мою душу з влади. Що Ола, він приймає мене. Не тривожся, коли людина багатіє і коли зростає, слава їй дому, адже помираючи, не забере вона нічого і не піде за нею. Слава її, хоч за свого життя вона вважала себе щасливою, її хвалили, що дбала про себе і була успішною. Вона приєднається до роду своїх батьків. Які вже ніколи не побачать світла. Але людина, що живе в розкоші, не розуміє, що вона також подібна до тварин, які гинуть. Амінь.